Ще буде на кінець урочисте благословіння, але ще отець Лаврентій також хоче побажати, привітати, сказати якісь словечко.
Слава Ісусу Христу!
Віки слава.
Христос народився. Насамперед дякуємо доброму Богові за цей прекрасний момент життя нашого Михайла і Тетяни. Так щороку, напевно, коли вони собі пригадують шлюб, завжди є вертеп, ялинка, колядка. І це така характеристика шлюбу їхнього, їхнього подружжя, що в них завжди має бути це Боже народження. Народжується сім'я, народжуються відносини, народжується любов, то, що є добре, а перш за все народжується Господь Бог. Так? Народилася родина, діти, внуки, і завжди це є такий добрий знак, що подружжя, сім'я є для того, щоб нове щось повставало, щоб Бог народжував нас і для цього життя, а навіть колись через смерть народилися до неба. Завжди це є дуже гарна така нагода, і думаю, що варто вам цього побажати, щоб ви в своєму подружжі це пронесли все, все своє життя. Сьогодні Євангелія була про мудрого чоловіка, який будує дім на скалі. Очевидно, це трошки збіг обставин, але ж без Божого благословення цього би не було, так? Хто знає, де пан Міхал з Тетяною живуть, на горі, так? Скала – це костьол, бо близько костьола немає кращої скали, так? Якщо триматися чогось доброго, то тільки Божої церкви. І, і це дуже прекрасно. Це так по географії навіть ми можемо розуміти, що бути завжди близько Бога, близько костьола – це, це є правильний шлях, це є добра програма життя. І тому теж сьогодні пам'ятайте цю Євангелію, яка є читана на тридцятиріччя вашого подружжя, щоб ви були живим костьолом, живою церквою, живою спільнотою Ісуса Христа. І думаю, від себе, від отця Павла, який є вашим духовним пастирем, опікуном, пробощем, настоятелем храму і парафії, що теж від рідних, від моєї мами і від всіх ваших діточок, внуків бажаємо, щоб ви зі свого дому завжди робили костьол, церкву. Чому? Тому що якщо вдома буде так, як в костьолі, що є Бог, є молитва, є повага, любов, то тоді ви будете йшли до костьола як до свого дому. Тому нехай ваше життя буде насправді такою спільнотою Ісуса Христа, де кожен, хто до вас прийде чи з вами зустрінеться, відчує, що з вами є Бог і що з вами є ця радість, в якій хочеться теж спілкуватись. Тому на, на це все добре, нехай добрий Бог на нове літо вам щедро благословляє. Може, а, пан Міхал хай щось каже. Хай Міхал каже. Хоч.
Хочу подякувати всім присутнім, зокрема ксьондзу Павлу за надання шлюбу ксьондзу Лаврентію, за його слова. І хочу подякувати всім, хто прийшов, знайомі, родичі. Зокрема, хочу дуже вдячність подякувати своєму сусіду Володимиру, який прийшов від іншої церкви, що він мене підтримав в складну хвилину. Ну і всім, хто мене підтримав. Дякую, що прийшли.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай Бог Отець зберігає вас у взаємній любові і злагоді, щоби вас оселився Христовий мир і завжди перебував у вашому домі.
Амінь.
Будьте щасливими батьками, радіючи добрим ставленням друзів, живіть з людьми у істинному мирі.
Амінь.
Будьте в світі свідками того, що Бог є любов'ю, щоби покинуті і бідні, пізнавши вашу допомогу, коли з вдячністю прийняли вас до вічного Божого дому.
Амінь.
Нехай всіх вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух.
Триваймо в мирі Христові.
Богу хай буде подяка. Ну і на кінець буде ще весілля. Отець Лаврентій хоче нам заспівати колядку на закінчення цієї служби Божої.
І молитва, і послужіння разом. Сестри, просимо, щоб помагала. В ре міноре, в де-молю можна співати, нова радість стала. Бо ми якраз Різдво святкуємо і, і ще раз пригадуємо ваше Різдво, подружнє, сімейне, нехай Бог дає цю радість, яка завжди є нова і свята. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ
Радість яка засіяла, Над вертепом зірка ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком, дитятком, на колінцях припадають, Христа Бога прославляють. На колінцях припадають, Христа Бога прославляють.
У нас завжди є таку е, таємницю, секрет скажу. Е, коли я починав вчитися на ксьондза, отець Павел був перший вихователь у мене. Я йому завжди кажу, що це такий духовний батько наш. І е, я потім так не раз собі згадував, що закон Паулінський, Марійний, що він приїхав з Словакії сюди до костьола, де Мар'яни служили. І коли я був на першому курсі, то дуже багато отець нам про Матір Божу розказував. І я собі так думав, цікаво, може він якийсь монах, знаєте, але ця така любов до Матері Божої завжди мене якось так восхищала, знаєте, захвачувала. І, і я теж отцю за це дякую, бо теж може бути такий марійний ксьондз. І хочу вам заспівати теж колядку, ми її бігом навчимося швидко. Колядку про Матір Божу, яка будувала храм, яка будувала три вежі, через вікна світив, світило сонце, місяць, зорі, і разом з ангелами в цьому храмі люди прославляють Бога. Я вам скажу приспів, він дуже простенький, і ми спробуємо його заспівати. Так? Маємо хвилинку. Добре. Дивіться, приспів є такий. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Повторіть. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Я вам заспіваю, ми повторимо. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Спробуємо. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Пресвятая Діва церкву збудувала, радуйся разом. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. І з трьома верхами, і з трьома вікнами радуйся. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в перше віконце світить ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в друге віконце світить ясен місяць, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в третє віконце світять ясні зорі, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля Христос народився. Янголи співають, Христа прославляють, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. І ми теж співаєм, Христа прославляєм, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Христос народився. Многая літа вам, Бог заплать.